Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему величини в алгоритмах із циклами і лічильником. Величини можуть використовуватися і у циклах з лічильником. Блок-схему циклу з лічильником ви бачите зараз у себе на екрані. Тобто у нас йде шестикутник, в якому ми вказуємо, скільки разів повторити, а знизу йдуть команди тіла циклу, які потрібно виконувати в ньому. Тобто команди, які будуть повторюватись саме. Нагадаємо, що цикл з лічильником використовується в алгоритмах у випадках, коли перед його виконанням відомо, скільки разів повинні виконатись команди тіла циклу. Для того, щоб описати повторення визначену кількість разів, використовують оператор циклу з параметром. У мові програмування Python цикл з параметром описується оператором for. Тобто у нас йде for i, і оця показується параметр циклу. Тобто наскільки буде збільшуватись крок. In – діапазон. Діапазон – це скільки разів нам потрібно повторити. Тобто, якщо діапазон у нас буде двадцять, то наша і кожного разу буде збільшуватись на одиничку, якщо додаткових умов не зазначено, і повторюватися оцей фрагмент, що записано під знаком for. Тобто двадцять разів буде повторюватись команда, яка написана знизу із відступом. Тобто ця, ці команди, які з відступом написані, це у нас будуть тілом циклу. Цикл for виконується за таким алгоритмом. Параметру циклу і присвоюється початкове значення. Якщо значення параметру циклу більше, ніж його кінцеве значення, то цикл завершується, інакше виконується пункт три. Тобто виконується сама команда тіла циклу. І далі у нас значення параметра циклу змінюється на відповідне наступне значення і здійснюється перехід до пункту два. І знову ж таки перевіряється, чи не більше значення, якщо воно менше, то виконується команда, якщо воно більше стає, то цикл завершується. Розглянемо як приклад алгоритм, що містить цикл з лічильником, і в якому використовуються величини. Тобто перша задача. За першу годину туристи пройшли чотири кілометри, а за кожну наступну годину проходили на нуль цілих п'ять десятих кілометрів менше, ніж за попередню. Який шлях вони пройшли за три години? Створимо математичну модель ситуації, описану в цій задачі. Для її розв'язування нам потрібно обчислити суму трьох чисел, перше з яких дорівнює чотири, а кожна наступна дорівнює на нуль цілих п'ять десятих менше, ніж попередня. Використовуємо для цього дві змінні S для загального пройденого шляху, на початку її значення має дорівнювати нуль, бо ще ніяких шлях не пройдено. І, і змінну А для шляху, пройденого за кожну годину. На початку її значення має дорівнювати чотири, тобто шлях, що буде пройдено за першу годину. Блок-схему цього алгоритму ви зараз бачите в себе на екранах. У розглянутому алгоритмі тіло циклу складається з двох команд, тобто збільшується на значення А, а значення А кожного разу зменшується на нуль цілих п'ять десятих, які виконуватимуться три рази.
І розглянемо хід виконання цього алгоритму. Зараз ви буде, будете бачити команди та їх результат. Перша команда — це присвоїти знач... змінній S значення нуль. Друга команда у нас присвоїти значення А, змінній А значення чотири. Далі ми просто до пройденого шляху уже додаємо ще значення шляху, ну, за першу годину. Далі ми змінюємо, зменшуємо шлях, пройдений за наступну годину, додаємо, зменшуємо, додаємо тощо. І в кінці ми повідомляємо результат пройденого шляху. Зараз ви побачите, як цей алгоритм саме виглядатиме в Python, і спробуємо його повторити. Я відкрив новий файл якраз для виконання проєктів, і спробуємо переписати і подивитися, що у нас отримується. По-перше, S – це пройдений загальний шлях. Так як ми на самому початку, то S буде дорівнювати нулю, тому що ще ніякого часу не пройшло. Наша А, тобто кількість відстані, яку ми пройдемо за першу годину, за замовчуванням дорівнює чотири. І далі ми перевіряємо, скільки взагалі пройдеться за цей шлях. Використаємо наш цикл for i in range. І нам сказано, що три години ми будемо ходити, тому в дужках вказуємо три. Тобто три рази нам потрібно повторити для розрахунку цієї задачі. І перше, що ми будемо, це до S нашого додавати значення S і значення нашої A. І після цього від значення нашого A ми будемо віднімати кожного разу по нуль цілих п'ять десятих. А дорівнює А мінус нуль крапка п'ять. Зверніть увагу, не нуль кома п'ять, а нуль крапка п'ять. Інакше вам інтерпретатор дасть помилку. Далі відступи ми можемо, можемо прибирати, так як тіло циклу наше завершилось, і в кінці виведемо результат на екран. Print, відкриваємо дужку і в лапках пишемо, ну, для гарного виведення на екран, шлях за три години дорівнює. Далі ми після закриття лапків ставимо кому і вказуємо значення змінної, де у нас зберігся цей результат, а саме S. І спробуємо запустити цю програму. Я для запуску зручно натискаю клавішу еф п'ять і Enter, щоб погодитись. Назвемо це задача один. Дивимось, ось нам вивело результат. За три години пройшло десять з половиною кілометрів. Тобто результат правильний. Розглянемо ще один проект із циклом з лічильником з використанням величини, у якому виконавець малює п'ять квадратів, які розташовані один за одним. Довжина сторони першого з квадратів дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на двадцять кроків більша. Створимо математичну модель цього проекту. Для зберігання довжини сторони потрібно створити змінну, наприклад, А, і надати їй певного початкового значення, наприклад, тридцять.
<clears throat> Вам відомо, що малювання одного квадрата з довжиною сторони А використовується такий цикл for i in range чотири, і ми передвигаємо нашу черепашку вперед на А кроків і повертаємо на дев'яносто градусів. Щоб виконавець намалював п'ять квадратів, потрібно цей цикл помістити в цикл з лічильником, що повторюється п'ять разів. Тобто п'ять разів малювати один квадрат. Для малювання кожного наступного квадрату потрібно переміститись виконавця в початкову точку його малювання. Для цього потрібно підняти олівець, щоб виконавець переміщувався без малювання, і перемістити його на відстань, що дорівнює довжині сторони останнього квадрата. Плюс якесь число, наприклад десять. Це число визначатиме відстань між двома квадратами, тобто потрібно використати такі команди up, щоб підняти олівець, і F D A плюс десять, щоб перемістити його на довжину квадрата плюс десять кроків. Сторона кожного наступного квадрата потрібна на двадцять, потрібна бути, має бути, вибачте, на двадцять кроків більше за сторону попереднього. Тому перед малюванням чергового квадрата потрібно збільшити значення змінної А, яка й задає довжину сторони квадрата на двадцять. Для цього використаємо команду А плюс дорівнює двадцять. Повний вигляд цього проекту з результатом його виконання ви можете зараз побачити у себе на екранах. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.